Вітаю! Сьогодні у нас в ремонті Renault Clio чотири з несправністю хаотичне вімкнення вентиляторів системи охолодження. Я вже раніше ремонтував даний автомобіль з помилкою по свічках накалу. Хто не бачив, відео за посиланням. Також запрошую підписатись на мій канал. Подальший ремонт вважаю за потрібним розпочати з комп'ютерної діагностики, тож погнали!
Увімкнули запалювання і підключили пристрій. Далі ми відсканували повністю автомобіль, і ми маємо дві несправності. Перше – це датчик давлення хладагена, і вторе – це датчик температури клапана Е Г Р. Ошибки знаходяться в блокі управління двигуном. Нас цікавить датчик давлення хладагена, так як він може вмикати сам вентилятор системи охолодження. Давайте перевіримо на цілісність проводки від датчика до блока, так як попередньо датчик уже замінювався.
Також я вирішив показати вам, як проявляється несправність. Бачимо, вентилятор зараз працює, а по діагностиці у нас виходить датчик хладагена у нас тридцять чотири бара. Компресор кондиціонера у нас не активен. Проверяем провод под нагрузкой. Контакт есть хороший. Следующий. Есть хороший контакт. Следующий. И контакт есть хороший под нагрузкой. Таким чином ми перевірили цілісність проводу від блока управління двигуном до датчика давлення хладагена. І ми приймаємо те, що у нас датчик замінювався. Є питання до самого блока управління двигуном. Давайте його знімати.
І, мабуть, не зря. Як ми можемо бачити, що у нас все, бачите, зігнуто. Видно вам на камеру чи ні? Ось у нас зігнуто. І ви, ми бачимо сліди від викруток, що його підковирювали. Ага. Дивіться, що я тільки що побачив. У нас в блокі управління двигуном є зігнуті ніжки. Зараз. Давайте подивимося, що це за ніжки і за що вони відповідають. І так, вирівнявши піни на блок управління двигуном, під'єднав роз'єми і поставив акумулятор. Також підключив датчик хладагена. І що ми можемо наблюдати? Те, що у нас уйшли ошибки із блока управління двигуном. Це вже є гарна новина. Давайте зберемо це все повністю і повністю перевіримо автомобіль. Даний автомобіль вже повністю зібраний та запущений. Видалені всі помилки із блока управління двигуна та перевірені показники датчику хладагенту. Як ми можемо бачити, у нас вже все прийшло в норму. Також перевірені повністю помилки по всьому авто, і у нас немає жодної ошибки. Тобто авто вже у нас повністю справне по електриці. Отже, ремонт завершений. Всім до зустрічі!